Добрий день. Виїхав культивірувати під соняшник. Культивірую ріллю. В цьому році ще тут нічого не робив. Отак пішла зелень. Отак робиться. Роблю культиватором ГПСом. Що його так хейтять, нормально робить. Їжу із швидкістю тринадцять, тисяча вісімсот обертів. Так що працюємо. Їжджу на третій передачі на плаваючому. Перша секція на плаваючому. Культиватор робить непогано. Підріза, не горне. В принципі, нормально. Зараз стану, покажу. Отак виходить. Отак культиватор лізе нормально. Ну, трошки борони може й горнуть, набивається. Ну, а так розробляється хорошо, м'яко. Пшениця там, що було, повиривало таке. Ну, різний бур'ян, зелений. Зараз покажу. І соняшники ось посходили, і амброзія. Так що бур'яну достатньо. Ну, підріза непогано. Так що працюємо. Дало вже погоду. Ну, оце попрацював вже третій час. Так що зробив отаку ділянку. Приблизно десять гектар вже законних накрив. Тепер гаряча пора, тепер треба пекти й пекти, як ото кажуть. Бо нема часу. Пізня цього році весна.
Треба шурувати не без зупинки. Бо ще треба посіяти. А вже сьогодні третє травня. Дощі йшли такі, що куди там. Ну, у мене тут ділянка тридцять сім гектар. Може, до вечора й і не влуплю все, кусок останеться, завтра дороблю. Соляри з повним приїхав, добре бере. Ну, а що ж, сиро на плаваючому. Та й чотирьохметровий. Йому б якби п'яти або мав навіть, мабуть, шестиметровий, хай би медленніше їздив. Ну, зато б швидше було б, якби шестиметровим. Що це в цьому році ми ж тут нічого не робили, ні влагу не закривали, ні, ну, не, не боронували, не культивували. Оце перший виїзд аж у травні. І нормально. Грудки нема, розсипається. Так що не обов'язково його спішити так. Хай тепер ґрунт прогрівається. Я думаю, стане на погоді, температура піде і соняшники зійдуть швидко. Ну, і не тільки кукурудзу ж можеш посієм, то воно швидко посходить і гербіциди нормально спрацюють. Так що працюємо. До побачення. Всім гарного дня. Хто працює, всім удачного, удачної праці, удачі. Хай у всіх все виходить, не ламається інвентар, техніка, щоб все справно було. Ну і всього вистачало. Посівного, соляри, міндобрив. Все, всім пока.